Героїчний вчинок десятирічного прикарпатця. Випадок трапився сімнадцятого липня у селі Красник на Верховинщині. Школяр Юрій Соколовський під час риболовлі врятував життя своєму батькові. Хлопчик пригадує, того дня він разом з татом пішов порибалити на річку Чорний Черемош у своєму селі. Все було добре, наближався вечір, навіть улов був непоганий – чотири рибини. І в якийсь момент юнак почув, як у воді щось хлюпнуло. Озирнувшись, Юрій зрозумів – батько впав у воду. Хлопчик не розгубився, підбіг до тата, який вже був під водою приблизно на глибині до п'ятдесяти сантиметрів, та намагався самотужки витягнути його з води.
Я озмив тата, отут, та, там, отам тато був. Е, Я тата перевернув до себе на ноги і голову підняв. Потім туристи перейшли річку, ми витягли на берег. Потім я вийшов на дорогу, я закликав, сказав, там Соколовському Івановичу недобре, треба е, швидку викликати. Він в воду впав. Вони викликали. Я кажу, може їм, може це, може я е, піду до батька Івана, це лікар.
Фельдшер Іван Вірстюк зізнається, спочатку подумав, що хлопець жартує, та коли зрозумів, що це не так, одразу побіг до річки.
Я побачив зразу, чоловік без свідомості, дихання нема, пульсу нема. Е, і я тоді почав серцеву, серцеву легеневу реанімацію. В той момент е, люди з того боку е, викликали бригаду екстреної швидкої медичної допомоги. Е, реанімація проходила хвилин десять. Тоді відчув пульс і почалося дихання. Ну, до свідомості він не приходив.
За версією фельдшера, через тепловий удар чоловік втратив свідомість і впав у воду.
Щоб Юрчик за свою мужність, відважність запізнився на хвилин п'ять, наслідки би були фатальні. Тому що чоловік вже наковтався і вже він був десь там, ну, приблизно звідси, там і вже мав собі поплисти.
У такій екстремальній ситуації, зізнається школяр, діяв не за якимись інструкціями, а інстинктивно.
Не знав, що робити, і просто поняв, може треба з води. Я найперше поняв, що треба з води витягати. Але я поняв, що сам я нікого не витягнути. З води, то я попробував на, на ноги хоч покласти.
Батько Юрія Іван Соколовський вражений вчинком свого сина і каже, вдячний йому за порятунок.
Я йшов посередині річки. Вода була по коліна.
З одного питання я просто підіймив голову і подивився на нього, щоб він теж зайшов у воду. Ступив крок і все. Пам'яті більше не було, аж на другий день у реанімації. Подякував синові. Ми з ним договорилися, що будемо йти на рибалку далі. І не будемо в цьому. І він хоче ще, ще вудку купити, далі ходити на рибалку. І ми, правда, як я вийшов з реанімації, я не ловив рибу, а він вже ходив. Одного дня ми ходили.
Героїчний вчинок десятирічного Юрія з Верховинщини оцінили й прикарпатські надзвичайники та вручили йому символічну нагороду.
Насправді це е, випадок героїчний, так як в такому, в такій ситуації навіть дорослі можуть розгубитися, а дана дитина не тільки не розгубилася, а він ще й пробував сам реанімовувати свого тата.
Також вчинок Юрія Соколовського прикарпатські рятувальники подали для участі у всеукраїнській акції «Герой-рятувальник року». Вона щорічно проводиться в Україні та відзначається сімнадцятого вересня у день професійного свята Дня рятівника. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».